Розмиті переправи, підтоплені подвір'я та зруйновані дамби. На Житомирщині триває весняний паводок. першого квітня у Романові через велику кількість води у річці Лісна зруйнувало дамбу на місцевому водосховищі. Тоді вниз за течією витекло більш як сто тисяч кубометрів води. Підтопило городи та хвилею знесло господарські споруди місцевих жителів. За менш як тиждень водою змило тимчасову переправу, що з'єднувала села Грезля та Радча Народицької громади. У Малині таку ж тимчасову переправу терміново розібрали, адже через неї вода могла вийти з берегів річки та підтопити частину міста. У кількох кілометрах від міста через паводок річка Ірша пробила собі нове русло та почала затоплювати місцевий кар'єр. Станом на зараз об'єкт затоплений майже повністю. За словами синоптикині Аліни Концідайло, такі паводки зумовлені великою кількістю опадів взимку та цією весною. Зокрема, за перші десять днів квітня на території області випала більш як місячна норма опадів, і дощі продовжуватимуться ще кілька днів.
За першу декаду квітня для Житомира чотирнадцять міліметрів, а вже випало за першу декаду п'ятдесят п'ять міліметрів, що становить триста дев'яносто п'ять відсотків. Дощі продовжуються, очікуємо десь аж з вісімнадцятого числа поступове припинення опадів, розвиток антициклону над Скандинавією. Територія області буде наша знаходитися на південно-східній периферії цього антициклону і очікуємо припинення опадів.
Через зруйновану переправу у Народицькій громаді жителі сіл Радча та Нова Радча нині можуть дістатись до Народичі Коростеня лише однією дорогою – через Овруч. А в Малині після того, як розібрали тимчасову переправу, аби дістатись з однієї частини міста в іншу власним транспортом, потрібно робити гак у тридцять кілометрів через сусідні села. За словами інженера-будівельника Віктора Присяжнюка, який спеціалізується на мостових спорудах, тимчасові споруди, як у Грезлі чи Малині, не розраховані на такі паводки і будувались за принципом якомога скоріше і дешевше. Будівництво ж тимчасових переправ за всіма стандартами зайняло б не менше як півроку і було б у рази дорожчим.
Це треба забити палі або фундаменти зробити, капітальні фундаменти, щоб її не змило, змонтувати конструкції, забетонувати і потім тільки постелити якесь покриття там. Але це затягнуло, по-перше, в часі. По-друге, зараз будівельники виходили з тих можливостей, які у них були. Потрібно було забезпечити рух між населеними пунктами. То виходили вже з тих можливостей, які будівельники були. Була труба, щоб пропустити, і щоб вода протікала, зробили трубу.
На відновлення тимчасової переправи у Малині з резервного фонду обласної військової адміністрації виділили чотири мільйони гривень. Планують відновити і переправу у селі Грезля. Втім, про початок робіт можна буде говорити лише після того, коли у річках знизиться рівень води.
Зараз, поки йде сильний паводок, там же ж і течія, тому будувати ніхто нічого не буде. Треба почекати якихось, може, не знаю, тиждень, два, три, подивитися, яка погода буде, тому що от кожен, вона наразі дуже мінлива і кожен день є опади. І тому рівень, тільки трішки рівень понизився, він знову ж таки внаслідок опадів знову піднявся.
Не вважає аномальним цьогорічний паводок еколог Іван Хом'як. За його словами, такий рівень води – це нормальне явище для Житомирщини. Впродовж останніх років через нестачу опадів у зимово-весняний період на території області почали пересихати болота та міліти річки. Нині ситуація повернулась до норми.
Це може стимулювати відновлення е, боліт, які знаходяться в верхів'ях річок, відновлення заплавних лісів, відновлення заплавних лук, а вони в комплексі дозволять краще функціонувати нашим річкам. І ті міста, в тому числі місто Житомир, які отримують воду із водосховищ, це Житомир, Коростень, всі інші, е, вони дещо покращать і якість і кількість доступної води.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини Суспільне. Житомирщина.